В який день циклу зазвичай відбувається овуляція?
А отут все буде залежати від того, який у вас цикл. Якщо ми говоримо про середній цикл, тобто 28 днів, то частіше всього овуляція відбувається на 14-й день циклу. Якщо ж цикл у вас 24 дні, то овуляція може відбуватися на 9-й день, на 10-й день. Якщо ж цикл 35 і більше, то овуляція може відбуватися і на 20-й день. Я вам розкажу маленьку таємницю. Насправді, друга фаза менструального циклу, тобто період після виходу яйцеклітини, зазвичай завжди в середньому 14 днів. Вона більш-менш стабільна. І тому за 2 тижні до початку менструації зазвичай відбувається овуляція. А от перша фаза, тобто підготовка до овуляції, може бути і 8 днів, а може бути і 15. Тому, як бачите, цей процес достатньо індивідуальний.